Слава Україні! Макс, в лекції про клуби ти казав, що треба гуляти по клубу, ловити eye-контакти дівчат і потім підходити спілкуватись. А що робити, якщо дівчина на танцполі в цей час? Eye-контакти є, тоді підходити потанцювати? Так, якщо для тебе не проблема потанцювати, можеш потанцювати, під час танцю дивитись на неї, якщо тримається eye-контакт, то можна просто підійти і сказати їй, там, гарно рухаєшся, але тут незручно спілкуватись, пішли там до барної стійки, наприклад. Чи просто навіть во время танців вже там якось спробувати доторкнутись до неї, теж подивитись, як вона на це реагує. Але усе одно намагайся з танцполу її за декілька хвилин ну, забрати чи на диван, чи до барної стійки. В общем, танцювати там 10, 15, 20 хвилин не треба. Трішки потанцювали, зрозумів, що ти їй подобаєшся, і вже переходьте до спілкування. Я так рекомендую. Якщо вона танцює, не бачить мене, варто підійти і просто обійняти позаду. Ну, позаду не треба, все ж таки краще ти спочатку потанцюй, і в момент, ну вона ж буде під час танцю обертатись, вона тебе побачить, і там вже, коли вона бачить, що це ти, можеш якось там обійняти, доторкнутися і таке інше. Так можна. Якщо ти бачиш, що прям, ну, від неї симпатія йде дуже така потужна. На танцполі сильно не поспілкуєшся, так що цей момент з танцями не розумію. Трішки потанцювали, береш, скорочуєш відстань, на вушко їй кажеш, там гарно рухаєшся, як тебе звуть, вона на вушко тобі відповідає і кажеш, тут дуже незручно спілкуватись, пішли, присядемо, там поспілкуємося, у мене є столик, чи пішли там до барної стійки, там поспілкуємось. І забираєш її з танцполу. Успіхів!